Якщо говорити про ці цифри, які можна вважати вражаючими, більш ніж 400 тисяч російських військових на окупованих територіях, про які їхні задачі йдеться? Чи означає це, що всі вони беруть активну участь у війні проти України?
Ну, насамперед, це не нова інформація. Ці дані були і раніше, і те, що Вадим Скібіцький озвучив, це, власне, підтвердження попередньої інформації. Так, великий окупаційний контингент на тимчасово окупованих українських територіях. Звичайно, на передовій не всі з них знаходяться. Частина знаходиться в ротації і по мірі ліквідації особового складу і втрат супротивника вводяться поступово. Частина знаходиться в забезпеченні і намагаються підтримувати логістичні ланцюжки окупантів і, звичайно, підтримувати для певний порядок, так би мовити, для окупантів. Хоча, знову ж таки, слід відрізняти спецслужби і Росгвардія окремо. В основному на них знаходиться ця функція гауляйтерів на окупованих територіях. Але так, понад 400 тисяч особового складу – це значний контингент, і можемо стверджувати, що ворог продовжує робити ставку на війну, ну, скажімо так, гарматним м'ясом свого боку.
А якщо говорити загалом, чи відомо, чи можете ви озвучувати, яка кількість російських військових вже є в лавах російських сил і який там мобілізаційний потенціал? Раніше йшлося про те, що там 20-30 тисяч щомісяця в Росії мобілізують. Чи змінилося щось в цифрах?
Ні, наразі в цифрах не змінилося, і якщо ворог наважиться на нову публічну хвилю мобілізації, то мова буде йти приблизно ще про 400 тисяч осіб.
Чи буде збільшуватися, можливо, ця кількість, яка є зараз?
Ну, ми чули заяви і Медведєва, і інших представників воєнно-політичного керівництва держави-агресора про наміри збільшення особового складу армії в цілому. Там фігурували цифри і 2,5 мільйони. Зрозуміло, що озвучені цифри і реальність, і реальні спроможності вони відрізняються, але, звичайно, мобілізаційний потенціал у агресора ще зберігається і достатньо потужний. І, в принципі, це один з небагатьох козирів, який лишається у режиму Путіна і війні проти України, це, власне, кількість особового складу. Втім, у них залишаються серйозні проблеми в разі нової хвилі мобілізації із навчанням, підготовкою, із озброєнням цього особового складу і, власне, амуніцією. Тобто ці питання в повній мірі у ворога ще не вирішені, і це один з стримуючих факторів, чому нова хвиля публічної мобілізації декілька разів посувалася вже.
Ну, ви сказали гарматне м'ясо, так, якщо говорити про якість і про те, якою зброєю може російська армія, російська влада забезпечити цю російську армію, яку кількість ракет тут, наприклад, щомісяця може виготовляти російський оборонно-промисловий комплекс, які саме ракети і чи є там запас цього озброєння, чи те, що виготовляється, одразу використовується у війні проти України?
В більшості випадків те, що виробляється, одразу використовується, хоча вони намагаються, ті паузи, які час від часу ми спостерігаємо, вони використовуються для накопичення ракетних озброєнь і, зокрема, в тому числі накопичення для осіннього і зимового періоду, для продовження ударів по об'єктах критичної інфраструктури, зокрема енергетики. Що стосується спроможності виробництва, то калібри виробляють в цілому, мова йде про десятки. Кінжали, наприклад, це більше штучне виробництво. Але відновити той потенціал, який Росія мала в ракетних озброєннях до повномасштабного вторгнення, масштаби виробництва їй сьогодні не дозволяють. І сьогодні по більшості позицій, ну, скажімо так, вони давно перейшли до критичних показників запасів ракетного озброєння.
Якщо говорити про виробництво шахедів, яке відбувається безпосередньо на території Росії, і про постачання шахедів там з Ірану, то яка кількість тут є, чи є запаси, чи знову ж таки накопичують вони їх для осінніх ударів по Україні?
Ну, все ж таки, станом на зараз мова йде про продовження зборки крупновузлової. Це ще не повний цикл виробництва. Хоча окремі елементи, власне, російського виробництва в збитих шахедах вони зустрічаються і йде тенденція до збільшення цього. Але наразі це все одно зборка тих самих шахедів, які йдуть з Ірану. Що стосується кількостей, ну, партії регулярно приходять, в одній партії, ну, можуть бути різні цифри, залежно від способів доставки. Переважно доставляють морським способом, і одна партія – це 120 одиниць. Запасів великих не роблять. Ми бачимо, активно використовуються ворогом шахеди для ударів по Україні. І в сьогоднішній день не виключення, тобто намагаються, власне, все, що приходить, максимально використовувати. Чим більше використовують шахедів, тим більше їм дозволяється робити запаси ракетних озброєнь і застосовувати в тому числі комбіновані удари одночасно як безпілотниками, так і ракетами.
Пане Андрію, є така інформація в інтернеті. Наостанок хочу запитати про це вас. Після спецоперації ГУР з перегону російським льотчиком гелікоптера Мі-8 в мережі з'явилася інформація про ніби винагороду від ГУР за МіГ у 2 мільйони доларів. Чи ця інформація правда, чи фейк?
<laughs> Ну, скажімо так, дана інформація носить більше характер такої легенди і народної ініціативи. Але, звичайно, винагорода за МіГ буде.
Чи побільшало заявок, так би мовити, в цьому напрямку? Чи більше після цієї спецоперації, можливо, стало російських військових виходити на зв'язок з ГУР?
Так, є дуже стрибок в зверненнях по лінії «Хочу жить» окремо і по інших каналах зв'язку. Після успішної операції «Синиця» з Мі-8 і пілотом, ну, скажімо, збільшилась кількість військовослужбовців армії РФ, які розглядають для себе подібні сценарії.
Якщо говорити там в процентному співвідношенні, наскільки більше це людей, і чи йдеться про таких військових вищого звання, чи йдеться про таких військових якого калібру, так би мовити?
Ну, якщо суто про спецоперації, то такі речі носять штучний характер, тобто це мова йде про одиниці і десятки в розробках. Але звернення на державний проект «Хочу жить», ну, стрибок відбувся приблизно на 70% за день. Побільшало звернень від військовослужбовців армії РФ та їхніх родичів.
Дякую вам за таку інформацію.